Подкаст Національної школи суддів України – це голос суддівської спільноти, де ми говоримо про актуальне. Судді, правники, науковці, представники громадських організацій та експерти у відкритих розмовах про судову владу, виклики правової системи та зміни, що визначають майбутнє правосуддя в Україні. Тут слово має вагу і значення.
Добрий день, шановні колеги. Я Гіда Ольга, суддя Довгинцівського районного суду міста Кривого Рогу. Зі мною сьогодні пан Вадим Кулібякін.
Суддя Чемеровецького районного суду Хмельницької області. І сьогодні ми з вами будемо говорити про таку актуальну тему, як зловживання процесуальними правами учасників кримінального провадження.
Тема нашої сьогоднішньої розмови обрана недаремно. На сьогоднішній момент кримінальні провадження в суді розглядаються досить тривалий час. Інколи це обумовлено об'єктивними причинами, але часто тривалість таких судових розглядів зумовлена саме зловживанням процесуальними правами учасниками. Вадим, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чим зумовлене існування такого явища, як зловживання правами у нашій правовій системі? І чому до цього часу не вироблено дієвих механізмів, які б його унеможливили?
Насправді, Ольга, проблема зловживання процесуальними правами існує і у інших державах, і вона актуальна є і для інших правових систем. Тим більше, що ця проблема не є новою, тобто це не є вигадкою сучасних правозастосовувачів, а відомо, що з часів римського права і ще римські юристи фіксували випадки реалізації суб'єктивного права не заради задоволення законних інтересів уповноваженої особи, а виключно з тією метою, щоб заподіяти шкоду заподіяній особі, і така реалізація права визнавалась не просто недобросовісною, а й злісною. В подальшому також розглядалася ця проблема і в західноєвропейській юриспруденції, де складалось вчення про діяння, яке здійснюється управомочений суб'єкт на зло.
Але ж ми спостерігаємо, що кількість випадків зловживання правом не лише не зменшується, а тільки зростає, і способи його вчинення стають усе більш, так би мовити, вишуканими, а простір його вчинення постійно розширюється. Саме тому потрібні чіткі механізми, які б змогли перешкодити учаснику кримінального провадження вдаватися до зловживань.
Погоджуюсь з вами, це дійсно складне питання, у першу чергу серед науковців, ні серед правозастосовувачів немає єдиного погляду, що саме є зловживання правом. Хтось виключає існування такого явища, зазначає, що право або є, або права немає. Також ми можемо звертати увагу, що не менш вагомий є високий рівень суб'єктивізму при відокремленні правомірної поведінки учасника та вихід за межі такої правомірності. Адже встановлення у діях особи зловживання правом залежить від суб'єктивного огляду іншої особи, яка уповноважена вирішувати це питання. Як приклад можемо навести обов'язок особи прибути за викликом до суду та право клопотати про відкладення судового засідання, повідомивши поважні причини своєї неявки. Якщо особа, посилаючись на надане їй право, систематично подає клопотання про відкладення, то нам необхідно з вами буде вирішити, з якої неявки – першої, другої, десятої, ми визнаємо такі дії особи зловживанням. Тобто фактично суддя повинен визначити, чи діє особа добросовісна або ні. І існування цього суб'єктивного фактору є найбільш складною категорією, адже якщо суд непропорційно обмежить право особи і визнає її дії зловживання, в такому випадку зловживання правом буде вбачатися у діях судді.
Повністю з вами погоджусь. З власного досвіду можу додати, що найбільш поширеними видами зловживань процесуальними правами були, як ви кажете, подання особами безліч клопотань та скарг, які ми змушені розглядати. Також поширеним є зловживання правом заявлення відводу судді або повторні клопотання, які вже були розглянуті судом, але продовжують заявлятися. Ну, крім того, ми вже це, про це говорили, систематичні неявки в судові засідання. Також були випадки використання образливих висловлювань у поданих до суду документах або в судовому засіданні. Тому, гадаю, було б доречно для наших слухачів поговорити про те, як саме протидіяти проявам недобросовісної поведінки учасників. Гадаю, Вадим, ви зі мною погодитесь, що наш кримінально-процесуальний кодекс недостатньо урегульовує питання такої протидії.
Повністю погоджуюсь, адже наш кримінальний процесуальний закон, повністю з вами погоджуюсь, адже кримінально-процесуальний закон, на відміну від інших процесуальних кодексів, взагалі не містить окремої статті, яка б визначала заборону зловживання процесуальними правами і, більш того, надавала перелік дій, які ми можемо визнати недобросовісними у поведінці учасників. Звичайно, певні механізми протидії проявам зловживань правом містяться в окремих статтях Кримінального процесуального кодексу. Також ми можемо з вами звернутися до прецедентної практики національних судів, міжнародних судових установ, адже простір для нових способів зловживань постійно розширюється і законодавчо навіть просто передбачити усі можливі варіації неможливо. Серед механізмів, які ми можемо віднайти в Кримінальному процесуальному кодексі, це право залишити без розгляду повторне подане відводу судді, який містить ознаки зловживання таким правом, тобто частина перша статті вісімдесят першої. Для протидії умисному затягуванню ознайомлення з матеріалами кримінального провадження є можливість встановити строк для такого ознайомлення, це частина десята статті двісті дев'яностої. Однак також ми одразу повинні з вами не забувати принцип пропорційності, щоб не відбулось такого, що ми непропорційно обмежимо право особи. Адже одна справа, якщо матеріали кримінального провадження містять п'ятдесят аркушів, і ми надаємо йому три дні для ознайомлення з матеріалами справи, а інша справа, коли матеріали провадження містять тисячі аркушів, і ми, визначивши навіть два тижні, це буде замало для ознайомлення з таким великим обсягом справ. Тим більше, хто знає і стикався з випадками, коли у матеріалах провадження на цифрових носіях долучені матеріали негласних слідчих розшукових дій, які взагалі в терабайтах вимірюється ця інформація. Тобто, і, звичайно, якщо ми обмежимо досить стислим терміном можливість стороні захисту ознайомитися з матеріалами такого кримінального провадження, це буде порушення його прав. Також ми в кодексі, повертаючись до механізму протидії зловживання правами, можемо згадати частину п'яту статті двісті першої, яка надає право слідчому судді суду залишити без розгляду клопотання про зміну запобіжного заходу, подане раніше тридцяти днів з дня постановлення попередньої ухвали про її застосування.
якщо не зазначені нові обставини, тобто зазначена норма закладена законодавством з метою протидії, так би мовити, щоденним клопотанням про зміну запобіжного заходу. Крім того, ми можемо звернути увагу на право судді після усного попередження зупинити проголошення вступної промови або зупинити виступ учасника в судових дебатах, якщо він допустив образливі або непристойні висловлення, або вийшов за межі кримінального провадження. Також суд наділений повноваженням притягнути до відповідальності за непідкорення вимогам головуючого або видалити обвинуваченого з залу судових засідань тимчасово або на весь час судового розгляду, або за ухилення учасників від явки судового засідання суд має право накласти грошове стягнення або застосувати привід, це як один також з механізмів протидії навмисному ухиленню учасникам кримінального провадження від явки судового засідання та зривання судових засідань.
Так, але ж це тільки верхівка айсберга. Насправді способів зловживання процесуальними правами їх дуже багато.
Дійсно, не усі механізми прописані в К П К, і для суду важливо не лише визнати дії особи зловживанням правом, а й законний спосіб на нього відреагувати, тому нам в нагоді будуть як загальноправові принципи, так і загальні засади кримінального провадження. Зокрема, Верховний суд зазначав, що заборона зловживання процесуальними правами є загальноправовим принципом та розповсюджується на всі види судочинства, і у певних випадках на практиці це може обумовити необхідність ухвалення рішень, які прямо не передбачені К П К. Це як один із способів реагування на недобросовісну поведінку учасника кримінального провадження.
Дуже добре, що ви згадали про вказане рішення Верховного суду, адже там мова йшла саме про використання образливих висловлювань при подачі касаційної скарги. І Верховний суд залишив без розгляду подану скаргу, посилаючись на практику Є С П Л та загальні засади кримінального провадження.
Дійсно, Європейський суд по правам людини неодноразово у рішеннях визнавав неприйнятними заяви, у яких заявник вживав погрозливі або образливі висловлювання, і посилання на ці рішення ми часто можемо побачити у рішеннях наших судів. Це, зокрема, такі рішення Європейського суду, як Ржег проти Чеської Республіки, Дюрінже і Гранж проти Франції, Гунті Сапініс проти Латвії. Однак, знову ж важливо встановити межу образливості висловлювання і згадати про пропорційність обмежень, які ми застосовуємо у разі встановлення таких обставин, адже у іншому рішенні Європейський суд вказав про недостатність твердження, що мова заявника є просто ущипливою, полемічною чи саркастичною, вона повинна виходити за межі нормальної, коректної та легітимної критики, тобто це той суб'єктивний фактор, на який ми маємо зважати, аби не застосувати непропорційного обмеження.
І тут ми знову з вами можемо згадати про той суб'єктивний фактор, про який ви, Вадим, говорили на початку нашого запису, і на який ми маємо зважати, аби не застосовувати непропорційного обмеження права особи. А, Вадим, а чи можемо ми застосовувати подібні принципи і в інших випадках? Ну, наприклад, для протидії так званим спамерам, які інколи завалюють суди однотипними, однаковими заявами чи скаргами.
Що стосується спамерів, такі заяви можуть бути залишені без розгляду, зокрема, і знову ж таки з посиланням на практику Верховного суду, який зазначав, що наслідком встановлення факту зловживання правом при поданні заяви є залишення такої заяви без розгляду. Також можемо знайти, що аналогічно діяла і апеляційна палата ВАКС, і І можемо ствердити, що в принципі така практика є усталеною.
Але є тонка межа між законним обмеженням права особи через зловживання і порушенням його права на доступ до суду. Ну, тут можна гарний приклад привести, коли касаційний кримінальний суд скасував ухвалу апеляційного суду, який визнав зловживанням правом на доступ до правосуддя подання апеляційної скарги, яка була виконана рукописним текстом на папері, який містив на зворотньому боці інші тексти, які не стосувалися цього кримінального провадження. Верховний суд це все скасував і зауважив про відсутність у ка пе ка таких обмежень.
В реєстрі є й інші рішення, у яких дії учасників провадження визнавались недобросовісними. Ну, зокрема, із власного досвіду і на прикладі розглянутих справ можу зазначити такі, як непоодинокі випадки, коли особа клопоче про залучення перекладача на стадії апеляційного або касаційного розгляду, хоча на жодній з попередніх стадій такого клопотання не заявляла. І можемо погодитись з практикою вищих судів, які також залишали такі клопотання без розгляду. Адже, звичайно, мета такого клопотання – це скасування судового рішення, яке просто не сподобалося обвинуваченому, і він поставив за мету, щоб справа була повернута на новий розгляд у суд першої інстанції.
Ну, ще одним прикладом прояву зловживання правами може бути клопотання про заміну захисника, але ж, наголошую, безпідставне клопотання, особливо коли це стосується надання безоплатної правової допомоги. У деяких справах обвинувачені в декілька разів, в сьоме і в восьме вимагають нового захисника. В такому випадку склалася судова практика, що суд відмовляє у клопотанні про заміну захисника, адже розуміє, що переслідувана мета – це затягнути судовий розгляд, адже кожне задоволення клопотання матиме наслідком. Перше – це відкладення судового засідання, потім треба направити ухвалу до центру з надання бе пе де, потім ознайомити нового учасника зі справою. А все це буде приводити знову ж таки до затягування. Але треба звернути увагу, що існують випадки, коли заміна захисника є необхідною, аби забезпечити право обвинуваченого на захист. Ми також повинні звертати на це увагу.
Доповню, що в одній зі справ Верховний суд визнав зловживанням постійні заміни захисника у день або напередодні судового засідання, при тому, що там у цій справі вже були укладені угоди з захисником. Адже адвокати кожен раз клопотали про відкладення розгляду, необхідність ознайомлення з матеріалами провадження, при тому, що до розгляду провадження вони подали доповнення до касаційної скарги, які були великі за обсягом і фактично вони були повторюваними між собою. В подальшому ті ж захисники заявляли відводи, ці відводи залишались без розгляду. Тоді захист, як ще один спосіб зловживання правом, подав скарги до Вищої ради правосуддя на колегію суддів і, відповідно, вигадавши собі це як нову підставу відводу, знову намагались заявити відвід. І всі ці дії Верховним судом були визнані як зловживання правом, тим більше, що подання скарги до Вищої ради правосуддя – це не є підставою для задоволення відводу судді.
Вадим, скажіть, будь ласка, ну всі ті приклади, які ми розібрали, вони стосувалися саме сторони захисту, як вони вдаються до зловживання правами. А як бути з іншими учасниками? Чи вдаються вони до зловживання?
Насправді, зловживати процесуальними правами можуть усі учасники кримінального провадження, зокрема слідчі, які, користуючись наданими їм дискреційними повноваженнями, проводити слідчі дії, проводять їх більше, ніж потрібна кількість. Також є проблемою при коли сторона захисту заявляє клопотання про ознайомлення з матеріалами кримінального провадження, маючи таке право, а слідчий відмовляє в задоволенні такого клопотання або частково надає матеріали, не в повному обсязі надає матеріали, мотивує це таємницю досудового розслідування, при тому, що належним чином не мотивує, в чому саме полягає таємниця цих документів. І сторона захисту потім змушена оскаржувати там до слідчого судді такі дії, бездіяльність слідчого. Проблемою є в діях слідчого, коли при проведенні обшуків вилучається майно, в ухвалі слідчий суддя зазначив певний перелік майна, слідчі вилучають просто все, що їм підпадає під руку, з метою, аби, так би мовити, потім розберемося, що з ним робити. Потім накладаються арешти, також і продовжують застосування цього запобіжного заходу, звертаються до слідчих суддів більш тривалий період часу, ніж це реально є необхідним для досягнення цілей завдання кримінального провадження. Прокурори можуть зловживати також процесуальними правами. Зокрема, банально з власного досвіду можу згадати випадок, коли у кримінальному провадженні докази були, м'яко кажучи, не все гаразд було з доказами, і прокурор намагався кожен раз відкладати судове засідання, не забезпечував явку свідків судове засідання виключно з однією метою, тому що він мав переводитись в інший відділ, і що просто інший прокурор, його колега підтримував, подальше підтримував обвинувачення в суді, і вже він йшов в судові дебати, і потім, відповідно, якби для нього було це негативне рішення, так би мовити, отримав по шапці. Також, гадаю, кожен помітив в діях прокурора, коли якщо прокурор необґрунтовано змінює підслідність кримінального провадження, і тим більше, якщо це відбувається велику кількість разів, формально мотивуючи це неефективністю досудового розслідування без належного мотивування, так і потім сторона захисту починає вже в судовому розгляді посилатися на ці дії, просить визнавати докази так недопустимими, оскільки досудове розслідування кримінального провадження здійснював неналежний слідчий. І мета зловживання процесуальним правом у кожного своя, тобто один учасник намагається досягти певної вигоди для себе, як то обвинувачений має на меті затягнути строки розгляду кримінального провадження і домогтися спливу строку давності притягнення до кримінальної відповідальності.
Сторона обвинувачення в свій же час може використовувати зловживати правом як певний елемент тиску на обвинуваченого, щоб його схилити, наприклад, до здання визнавальних показів або повідомити про певні обставини. Але існує і інший вид зловживання правом, про що також можна зазначити, це так звана шикана, коли особа зловживає чи правом діє з прямим умислом і має на меті єдине – це завдати шкоди іншій особі або суспільному інтересу. І при цьому така особа намагається обґрунтувати правозгідність своєї шкідливої дії посиланням на наявне у неї право. Тобто, гадаю, ви зустрічали у своїй практичній діяльності, так, і у науковій літературі, зокрема, можемо зустріти таке визначення, як процесуальна диверсія, а в практичному спілкуванні навіть чув таке визначення, як процесуальний тероризм, тобто найбільш деструктивні дії з використанням процесуальних прав особи, яка бере участь у розгляді кримінального провадження, і яка ставить собі єдину мету максимально ускладнити опоненти виграш правового спору в цілому, або завдати збиток його певним інтересам, або взагалі не переслідуючи жодної мети, виключно заради самого процесу. І думаю, багато з наших слухачів мали досвід в своїй роботі мати справу з такими процесуальними терористами, так? Коли особи заявляють безліч клопотань, ми вже з вами згадували, так, про спамерів сьогодні, або у інший процесуальний спосіб намагаються перешкодити кримінальному провадженню. Або бувають і інші випадки, коли особа навпаки хоче створити кримінальне провадження і її цікавить саме процес цього кримінального провадження і не цікавить результат, тому що особа не є, наприклад, потерпілою від якогось кримінального правопорушення у своїй діяльності, наприклад.
Пане Вадиме, і наостанок хочеться запитати, чи робляться якісь кроки законодавцем, аби зменшити простір для зловживання процесуальними правами учасниками?
Звичайно, вирішенню проблеми приділяється увага як науковці, правозастосовувачі, так і, звісно, органу законодавчої влади. Але вирішення цієї проблеми не таке просте, як здається. Зокрема, суб'єктами права законодавчої ініціативи аналізується проблематика, розробляються проекти змін до кримінального процесуального закону з метою створення дієвих механізмів, про які ви кажете, що протидіяти зловживати процесуальними правами. Один з них, наскільки я пригадую, це Національне агентство з питань запобігання корупції. У проєкті пропонує доповнити загальні засади кримінального провадження пунктом неприпустимі, неприпустимі зловживання процесуальними правами. Також зустрічав, що пропонується окремою, не пунктом, окремою статтею доповнювати норми кримінального процесуального закону щодо неприпустимості зловживання процесуальними правами. У зазначеній статті пропонують визначити невичерпний перелік дій, які є достатніми для визнання слідчим суддею або судом поведінки учасника як зловживання процесуальними правами, які суперечать завданню кримінального провадження, а також пропонується впровадити накладення грошового стягнення на учасника, поведінка якого буде визнано зловживанням правом. І дійсно ми можемо позитивно сприймати такі ідеї та нормативне регулювання заборони зловживання процесуальним правом, зокрема, законодавчого залишення права без розгляду або повернення скарги, клопотання, якщо учасник зловживає правом на її подання. Ми вже з вами сьогодні говорили про те, що це буде узгоджуватись з позицією Верховного суду. Так? Однак окремі запропоновані пункти слід оцінити критично. Зокрема, пропонується визнавати зловживання правом подання скаргу на рішення, яке не підлягає оскарженню. Ми можемо також згадати практику Верховного суду, який неодноразово висловлювався про можливість оскарження ухвал слідчих суддів, які не підлягають оскарженню, але в той же час такі ухвали взагалі не передбачені Кримінальним процесуальним кодексом. І якщо будуть впроваджені такі зміни, як, зокрема, пропонує нам НАЗК, оскарження відповідної ухвали призвело б до того, що дії особи визнавались би зловживанням правом, і це було підставою для накладення грошового стягнення. Тобто можна схвально ставитись до того, що законодавець вживає заходів і думає над тим, що необхідно врегулювати це питання, аби забезпечити дотримання процесуальних прав у кримінальному провадженні. І зазначити єдине, що проблема існує і потребує вирішення, але в той же час вона потребує детальної оцінки і необхідно зважати на усі можливі ризики впровадження, адже запровадження певних процесуальних обмежень може тільки призводити до того, що буде виникати нові способи процесуальних зловживань.
На завершення нашої розмови я від себе хочу сказати, що, наскільки я зрозуміла, проблема зловживання правом перш за все пов'язана із добросовісністю учасників та їх взаємоповагою. За відсутності взаємоповаги та добросовісності запровадження одних механізмів протидії буде призводити до виникнення нових видів зловживань. А як зазначив Верховний суд, процесуальний закон забезпечує дотримання прав осіб, а не використання їх для зловживання. Я хочу подякувати пану Вадиму Кулебякіну, який сьогодні приймав участь у нашій розмові.
Дякую, Ольга, дякую, учасники, хто нас послухав.
Так, до побачення.
Мирного неба.
Подкаст Національної школи суддів України – це голос суддівської спільноти, де ми говоримо про актуальне. Судді, правники, науковці, представники громадських організацій та експерти у відкритих розмовах про судову владу, виклики правової системи та зміни, що визначають майбутнє правосуддя в Україні. Тут слово має вагу і значення.